У нас сьогодні з вами тема дизайн. Що таке дизайн та види дизайну? Зараз буде показ екрану. Має бути видно. Видно?
Так.
Добре. Для початку трохи про дизайн. Слово дизайн буквально перекладається як творчий задум, намір, план, проект, креслення або конструкція. Відтак, дизайнер – людина, яка вміє планувати, конструювати, креслити. Це слово стало міжнародним терміном і позначає художньо-конструкторську проєктно-творчу діяльність та її результати. Або просто художню діяльність. На відміну від образотворчого мистецтва, спрямованого на формування внутрішнього світу людини, її духовних цінностей, дизайн зорієнтований на організацію та перетворення людини навколишнього середовища відповідно до своїх естетичних потреб та уявлень. Зрозуміла різниця між образотворчим мистецтвом та дизайном?
Ну, так.
Добре. Коли почалася історія дизайну? Кого вважали першими дизайнерами? Можливо, це були ще первісні люди, невідомі творці шедеврів наскального живопису. Адже саме в той час поява знарядь праці спонукала зробити їх більш зручними, красивими і функціональними. Ще в античні часи у філософських дискусіях поширюється питання взаємозв'язку між корисним і красивим. Дизайн як окремий вид мистецтва формувався в епоху машинного виробництва речей. Це в нас кінець 19-го, початок 20-го століття. Основною сферою дизайнерської діяльності є створення речей серійного, масового виробництва, що виготовляється промисловим способом, на відміну від декоративно-прикладного мистецтва, де речі виготовляються і прикрашаються вручну. На зображенні ви бачите приклад мануфактури, тобто масового виробництва речей.
На відміну від твору мистецтва, кожен предмет має якесь важливе призначення. Він є функціональним, тобто дієвим. У кожної людини є потреба в тому, щоб оточувати себе гарними предметами. Правда ж? Тому цінність будь-якої речі визначають користь і краса. Це в нас приклад дизайну інтер'єру, скоріше, бо там буде два схожих дизайни. Це в нас дизайн інтер'єру. Дизайн перекладається з англійської як проєктувати, креслити, задумати, а також проєкт, план або малюнок. Діяльність з проєктування естетичних властивостей промислових виробів – це в нас художнє конструювання, а також результат цієї діяльності, наприклад, у таких словосполученнях, як дизайн автомобіля. Дизайн поділяється на види. Основні види. <laughs> Є ще підвиди. А основні – промисловий дизайн, дизайн інтер'єру, дизайн середовища, графічний дизайн, який ми розглядали минулого уроку, анімаційний дизайн, веб-дизайн, арт-дизайн та дизайн одягу. Всі, крім останнього виду дизайну, це в нас спеціальність 022. А дизайн одягу – це в нас вже початок спеціальності 023. Ну, якщо хтось з вас буде вступати, щоб ви знали. Промисловий дизайн – це художня проектна діяльність, спрямована на розробку промислових виробів з високими споживчими якостями. Ця діяльність охоплює проектування найрізноманітніших предметів та їх комплексів для подальшого виготовлення промисловим способом. На зображенні ви бачите якусь машину створюють. Тут у нас є мікрофон, hotshot адаптер. Тобто якась прикольна штука має бути. Це в нас креслення. Ось тут у нас створення та розробка. Це в нас шматочок з презентації дипломного проєкту. Це в нас створення, ну, коляски для дитини з, ну, тобто і коляска, і велосипед.
Там сальто можно сделать, там ребенок сальто сейчас сделает.
У нас тут зображено в декількох ракурсах, як можна складати, як можна повертати, які в нас є цікаві деталі конструкції та кріплень, як це взагалі-то виглядає, буде функціонувати. Ну і в різних положеннях. Також промисловий дизайн включає дизайн ось таких ось деталей інтер'єру. Їх теж можна розробляти. Ой, промисловий, так. Дизайн інтер'єру – це в нас, або інтер'єрний дизайн, галузь дизайну, спрямована на інтер'єр приміщень з метою забезпечити зручність і естетично приємну взаємодію середовища з людьми. Ну, просто зробити гарно. Інтер'єрний дизайн поєднує в собі художній та промисловий дизайн. Дизайнер виконує оптимізацію праці в приміщенні, покращує навігацію у великих приміщеннях. Розробляє оформлення спеціалізованих приміщень, наприклад, студій звукозапису, кіномонтажу, фотографій, аквапарків, відповідно до вимог клієнтів. Ну і, власне, це дизайн приміщень, в яких ми живемо, квартир. Ми тут бачимо зображення просто вже готового проєкту, виконаного, як це на етапі з малюнком та те, що вживу, і малюнок. Для поки що цих двох видів дизайну, промисловий та інтер'єрний, дуже важливо знати і правильно креслити, знати перспективу, вміти користуватися різними допоміжними засобами типу трикутника, лінійки, різних лінійок, транспортир, циркуль. Дизайн середовища – це в нас наступний вид, є професійною проєктно-художньою діяльністю у сфері створення відкритих, напіввідкритих та закритих просторів. Це робота з міським, громадським і природним середовищем, внутрішньобудинковими територіями, терасами, виробничими та житловими інтер'єрами. Або ще це називається ландшафтний дизайн. Ну і тут ми бачимо приклади, що це таке <laughs> взагалі. Це в нас створення гарної картинки, тобто приємної картинки в середовищі, в якому нам буде зручно знаходитись. Тобто ось так це виглядає вживу. Можливо, можна це в програмі все пробудувати. Це якби в програмі будується, а потім вживу. І ось так воно все виглядає намальовано.
Наступний в нас анімаційний дизайн або графіка руху. Це в нас фрагменти цифрових кадрів або анімації, які створюють ілюзію руху або обертання. І, як правило, поєднуються з аудіо для використання в мультимедійних проєктах. Рухова графіка зазвичай відображається за допомогою електронних медіатехнологій, але може також відображатися за допомогою ручної технології. Ну, зараз уже всі роблять на комп'ютері, в програмах. Як вам анімація такого типу?
Гарно, як для мене. Зараз в рекламі майже везде це використовують.
Угу. Ну, це анімаційний дизайн, він зараз так само, як і, в принципі, всі види дизайну, які робляться на комп'ютері, взлітає вверх. Є ще ось така анімація. І ось такого типу дві. До речі, це все доволі просто робиться. То я буду попрактикуватися, і все вийде. Ну і такий класичний варіант. Це в нас веб-дизайн. Я думаю, про нього багато розповідати не треба. Це дизайн веб-сайтів. Він може робитись як в фотошопі. До речі, анімація теж можна робити в фотошопі. В програмі Adobe Photoshop. Не застосунку для редагування фото в телефоні, а професійної програми. Або у додатку Figma. Я думаю, хто цим цікавиться, йому знайомий цей додаток або застосунок. Там ще є така команда, де можна зробити так, щоб кнопки були клікабельні. Тобто, якщо ти натискаєш на кнопочку, то якесь там або віконце, або переадресовується на іншу сторінку. Ну і, власне, там малюнок, це все малюнки на комп'ютері, але від руки дизайнери створюють.
Далі в нас йде арт-дизайн, найбільш витончений вияв розвитку сучасного дизайну. Для нього притаманні дизайнерські рішення, як от головне художня складова, заснована на принципах високого мистецтва, що передбачає створення нестандартних за формою, несподіваних за кольором і світлом композицій, іноді екзотичних образів, в яких зазвичай змішуються різні художні манери. Ну і ви бачите зараз приклади. Є ще такий напрям, як арт-терапія, теж відноситься сюди. Поєднання непоєднуваного. Ну і ось так. Дизайн одягу – це в нас спеціальність 023 вже, якщо хтось буде вступати. Це вже 023 відноситься до моди, реставрації, трошки інша спеціальність. Дизайн одягу – це область декоративно-прикладного мистецтва, яка займається дизайном одягу, логічно, та аксесуарів до нього. Дизайнер, що працює в галузі моди, називається модельєр. Ну і це приклади робіт. Ну і ось дизайнерські проекти. Там хтось хотів розповісти дві презентації сьогодні. Юліана?
Так, а що треба показувати презентацію?
Ну, типу, якщо можеш, якщо ні, то я завантажу.
Ну, так, давайте.
Мені завантажити.
Так, краще ви, а то я тут щось <laughs> хотіла завантажити, але в мене не вийшло зараз.
Добре. Хвилинку.